Вітаю! Тема нашого відео – розв'язання текстових задач. Розглянемо кілька з них. У трьох цехах заводу працює сто одна робітниця. Кількість робітниць першого цеху становить чотири дев'ятих кількості робітниць третього цеху, а кількість робітниць другого цеху – вісімдесят відсотків кількості робітниць третього цеху. Скільки робітниць працює в першому цеху? Якщо ви прочитаєте уважно умову задачі, то ви зрозумієте, що, що кількість робітниць першого цеху йде в порівнянні з кількістю робітниць третього цеху, так і кількість робітниць другого цеху йде в порівнянні із третім цехом. Отже, складаючи невеличкий короткий запис, ми приймемо за х кількість робітниць третього цеху. При цьому чотири дев'ятих кількості робітниць третього цеху відповідає виразу чотири дев'ятих х. І вісімдесят відсотків кількості робітниць третього цеху, це є другий цех, це переведені відсотки в десятковий дріб і відповідає виразу нуль цілих вісім десятих х. А разом сто одна робітниця, разом це додавання. Отже, додавши ці три вирази, ми отримаємо ось таке лінійне рівняння, розв'язуючи яке ми отримаємо, що х дорівнює сорок п'ять. сорок п'ять відповідає третьому цеху. Отже, кількість робітниць в третьому цеху сорок п'ять, в першому двадцять, а в другому тридцять шість робітниць. Так як в умові задачі питається кількість робітниць, що працює в першому цеху, то ми відповідаємо і записуємо відповідь двадцять. Ось перший тип задач, з якими ви зустрінетесь і повинні вміти виконувати. Наступний тип задач. У шести великих і восьми маленьких ящиків розклали двісті тридцять два кілограми яблук. Скільки кілограмів яблук було в кожному ящику, якщо в кожному маленькому ящику на шість кілограмів яблук менше, ніж у кожному великому? Проаналізувавши умову задачі, ми бачимо, що в маленькому ящику шість кілограмів менше, ніж у великому. Тому, складаючи невелику таблицю, яка відповідає перший стовпчик кількість яблук в одному ящику, в маленькому х, у великому, відповідно, х плюс шість. Другий стовпчик відповідає кількості ящиків, маленьких вісім, великих шість.
І третій стовпчик відповідає тому, скільки яблук розміщено у восьми маленьких яблук, е, ящиків або у шести великих ящиках. Ну а разом, відповідно, двісті тридцять два кілограми. Так як разом знову дія додавання. В результаті ми отримаємо ось таке рівняння. вісім ікс додати шість, що діл-, що множиться на х плюс шість, дорівнює двісті тридцять два. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, розв'язуємо невелике рівняння і отримаємо, що х дорівнює чотирнадцять. Запитання у нас, скільки кілограмів яблук в кожному ящику. Отже, робимо висновок. В маленькому ящику було чотирнадцять кілограмів яблук, а в великому двадцять кілограмів яблук. І запишемо відповідь. чотирнадцять кілограмів, двадцять кілограмів. Наступний тип задач пов'язаний із рухом. Час, відстань і швидкість. При цьому ми також складемо невелику таблицю, в якій розмістимо умову нашої задачі. Отже, відстань між двома містами мотоцикліст проїхав за нуль цілих вісім десятих годин. Отже, в стовпчик, який відповідає часу, навпроти мотоцикліста ми пишемо нуль цілих вісім десятих, а велосипедист за чотири години. При цьому відомо, що швидкість велосипедиста на сорок вісім кілометрів за годину менша, ніж швидкість мотоцикліста. Отже, швидкість велосипедиста ми приймаємо за х, а мотоцикліста х плюс сорок вісім. Ви також повинні пам'ятати, щоб знайти відстань, треба час помножити на швидкість. Отже, вираз, який відповідає відстані, яку подолав мотоцикліст, це нуль цілих вісім десятих, що множиться на х плюс сорок вісім, а велосипедист чотири ікс. Відстань вони долали одинакову, тому ми маємо право між цими двома виразами поставити дорівнює. І отримаємо рівняння нуль цілих вісім десятих, що множиться на х плюс сорок вісім, дорівнює чотири ікс. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і отримаємо, що х дорівнює дванадцять. Х – це у нас швидкість велосипедиста. Отже, робимо висновок. Швидкість велосипедиста дванадцять кілометрів за годину, а мотоцикліста шістдесят кілометрів за годину. Дивимося, що нас питається в задачі. Знайдіть швидкість мотоцикліста та велосипедиста. Записуємо відповідно відповідь. дванадцять кілометрів за годину, шістдесят кілометрів за годину. І ще один тип задачі, який я хочу з вами розглянути.
Вкладник поклав до банку три тисячі гривень на два різних депозитних рахунки. Отже, сума по двох рахункам – це три тисячі гривень. Складаючи табличку, яка відповідає даній умові, ми в першому стовпчику заповнюємо суму, яку вклали на перший рахунок, і суму, яку вклали на другий рахунок. Так як сума двох вкладів три тисячі гривень, то на перший рахунок поклали х гривень, на другий три тисячі мінус х гривень. Далі в умові задачі сказано, що поклали гроші під сім відсотків річних. Знову ми, ми зустрілися з відсотками. Для того, щоб знайти число, яке відповідає семи відсоткам, потрібно дане число помножити на переведені відсотки в десятковий дріб. Отже, сума прибутку по першому вкладу буде становити нуль цілих сім сотих х. Відповідно, по другому, який відповідає вісім відсотків річних, нуль цілих вісім сотих, що множиться на три тисячі мінус х. По умові задачі сказано, що через рік отримали прибуток двісті двадцять дві гривни. Прибуток, тому а, величини, вирази, які ми отримали у другому стовпчику, нам потрібно додати. Розв'язуємо рівняння і отримаємо, що х дорівнює тисяча вісімсот. Отже, на перший рахунок було внесено тисячу вісімсот гривень, а на другий тисячу двісті гривень. І запишемо відповідь. На цьому відео я з вами завершую. Бажаю успіху! До побачення!